Яке відео, блядь, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Урок, урок, нас настанови.
Ні-ні-ні. Ні, ніхуя не це. Треба, коли я не бачу, що це, блядь, от дивися, блядь, скрипач, блядь, пішов.
Так не дивися.
Ну, для нього кар'єра, буде на нього, він може, блядь. Та виключи відео, я б зараз йому сказав про його життя, ну.
Скажи.
Та ладно. Ой. Коротше, і цими моментами, ну зараз би тут би тако. <clears throat> Але це. І це теж був би момент на пару годин. Ти не поняв, ні, ну я просто не буду говорити в камеру. Ой, коротше.
Ейфорія.
Да. Ну теж коли ти на сцені, ти чуєш той пік такий, там, от як буквально півчаса, ти не спочатку то, то відчуття таке тебе піднімає, потім вже чуєш, ти вже чуєш усталість.
Угу.
Все, а потім вже після того ти чуєш ще більшу усталість, а потім ти опять получаєш, що як то все класно обійшлося. Все. Ну це такий момент і все, а потім далі, блядь, тобі воно перебиває, там, о, блядь, треба за то заплатити, тобі вже це не нравиться, блядь. О, я вже голодний, блядь, о, треба йти поїсти, тобі вже це. Оце, блядь, життя це складається з днів, днів складається з хвилин, з годин, якими ми цими моментами, блядь.
Диви, собака на скейті. Класно.
Ну, да.
Дурко.
М.
Ну це ж нормально, правильно?
Конечно. Типа,
Стабільно нічого немає, все вібрує, все рухається.
конечно, конечно. Ці немає нічого поганого, хоч бери з поросям бігай, знаєш, на скейті, блядь, і що?
Та я тобі не про це говорю, я кажу, що за наші емоції.
А що? А, ну, це нормально, це кожен так живе, ну. Кожен вибирає, понимаєш, якщо б спілкуватися з кожною людиною поближче. Он десь на це чукав. Хто знає, що він вибрав? Чого він десь з тим пакетом, блядь? Чого, чого він не, не з улипкою йде? Ну, знаєш?
Барсетка така.
Така барсетка, пакет чорний.
<laughs> Для його то барсетка. Може, в дитинстві не було кульків в Африці. Тепер...
Він взагалі не африканець, блядь. Та ж виключай це відео, для кого воно робиться? Там ж немає нічого, навіть полезної інформації ніякої.
Як це немає?
То, що полезна інформація, то воно нахрена. Коли ти ставиш камеру, то вже не то. Ну, це треба підготуватися або зразу, або, або взагалі без, без того. Ну, я думаю, як би я за сраку впіймати. Ну, що це таке, блядь? Ну, таке цим розпіздястям живе, блядь, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків цього Манхеттена, блядь.
Васьки, Васьки.
Угу.
Пора передачу з тобою відкривати.
Тут, тут, блядь, багато, багато людей, блядь, навіть не знають, вже забули, як зірки світяться, блядь, бо вони бачили, що, блядь, вікна, блядь, світяться і це.
Диви, який соняшник он. Бачиш?
Що?
Соняшник. На, перед, перед.
І то, блядь, він фейковий. Які соняшники в цю пору року.
Да, от теж, блядь, йолка. Прості дві свої відчуття про йолку. Йолки-палки. Короче, а ти помниш Різдво чи що що це?
Угу.
Помниш, заходиш, ти колись на ігрушки вішав на йолку, не?
Да. Да.
Помниш, підходиш до йолки, як вона пахне, бля. Помниш, мандариною колись запахло, теж так, блядь. Все, з мандариною просто почистив.
Да.
От таким почуттям, помниш, як це все було. А люди зараз вже, бачиш, починають, все, блядь, пластикове, блядь, даже та йолка, вже, блядь, приходить, вже не то, вже не то. Не той запах, не, не та радість. Ну саме з людиною, понимаєш? А я якусь таку просто, що була, блядь, це...
Ну, бачиш, тут люди всі якісь такі, вони пусті, не знаю. Пластмасові. Пластмасові люди реально.
Ей, ну в пластмасу місті що ти хочеш знайти? Пластмасу, звісно, ти знайдеш. Су... Ти думаєш, Манхеттен нічого, Манхеттен. Це бізнес. Це... Не жди, баба, блядь. Хотів штору відвів, ти поняв, да?
<laughs> Давай, що,
Зараз, блядь, це вікно нахуй, блядь.
що тут?
Короче, забув, що я хотів про бабу сказати, ну.
Вона пластмасова?
Може, може половина? Зуби точно. О, бля. Знаєш, тут є одиниці такі, теж вони ще є, да, як ти, як я.
Як ми? Але місто нас псує, як ти рахуєш?
Конечно, конечно. Зараз пусто розпіздяйство, блядь, раз, два, блядь. Оце все дуже.
Але бачиш, нас тягне до природи, да, ми хочемо піти десь, підзарядитись.
О, такі теж є, як ми. Ну, це, блядь, такі одиниці, їх так мало, що це капець.
Їх мало. Але диви, любу людину, яку якщо ти закинеш на природу, вона буде там кайфувати, як ти думаєш? Вона відчує якусь «А», чи ні?
Не любий.
Ні?
Багато хто залишається просто піти з тобою, блядь, просто піти, пройтися. О, дерева, блядь, зелені, блядь, вже жовті почти. Ну, бля, це. А ніх, ніхто не бачить, бля, як та гілка росте, бля, як нахуй забарвлення кольорів, якщо пам'ятаєш з, з, з біології, це називається хромосоми.
Угу.
Оце все, ніхто не бачить цю всю, ніхто не бачить, блядь, цю всю красоту природи вокруг, блядь.
Та ти що?
Всі, блядь, бачать, а, Централ Парк, блядь, заебись.
То мені здається, люди нещасливі, бо вони втратили зв'язок з природою, знаєш? От я приїжджаю на природу, все, я відразу відпочиваю, зразу.
Конечно, конечно. А дехто тут родився, вони взагалі не розуміють, що таке природа.
Вони
Ну, це, от, от Манхеттен називається кам'яне місто.
Що таке босиком по грядки?
Отут, блядь, все.
Concrete Jungle. Yep.
Просто, що ми такі, і знаєш, нам, коли ми на них дивимося, нам кажуть, вони щасливі, може, вони грають, вони, знаєш, у них ліміт. Вони багато не бачили, так як ми. Є такі от американці, блядь, ну, що я знаю, що вони родилися тут, нікуди не виїжджали, все. Все, що він знає, робота, блядь, ну, там пиво, бар, любима бейсбольна гра, чи що там, все, це для них всім все життя. А так як ми, ми, блядь, по-перше, іммігранти, ми жили там, у нас було одне життя, приїхали друге життя. А тут ще теж покаталися, то бачили, по-перше, другі нації побачили, нічого собі, дивися, які пішли спічки.
У.
То ж тако раз і, і цей.
Знаєш, у нас просто такий цей внутрішній, да, да, ну це запас зображень всього, що на, для нас це ще, блядь, трипл тяжче вибрати, що це все.
Багаж, що таке?
І це, це дуже тяжко просто. Це можливо, але це, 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 це треба багато часу тратити на це.
Как говорит мой папа, излишняя образованность приводит к смуте.
Угу.
От, бач, чим більше ми знаємо, тим більше ми не знаємо.
Ну, конечно, це, це то, це, це да.
А вони мало знають, їм просто, да, от це є і все, вони собі живуть в своєму світі.
Конечно, конечно, конечно. І тут яка, тут по-любому треба вибрати. Або хочеш гуляти на сцені. І то не, ну, не факт. Може, ти когось теж знайдеш таку, що буде гуляти, і там все закрутиться. Понимаєш? Ти ж ніколи не знаєш, що може бути. Ну і теж надіятися, що щось буде заєбісь, теж я не вважаю це дуже розумним варіантом, блядь. Бо той, що тут о, бомжі ці живуть в Манхеттені, блядь, знаєш, ну, якось не дійшли до тої точки, знаєш. Я ж не смію з них, ну теж, вони теж вірять, що все заєбісь, ну вони так і вмирають над цим. Замерзають зимою, блядь. Так і то заєбісь не настало. Знаєш, я кажу, я бачу цю всю реальність, ілюзію і, блядь, оце все я просто бачу. Це для мене. Це навчитися відрізняти. В школі. Як говорили? Ну, я це собі цифровлю. Маєш навчитися відрізняти, що є першорядне, що є другорядне. Ну. І все це життя, це терпіння, бля.
Живіть тут і зараз. Да?
Да, нікуди це не вставляй, бо взагалі нема що слухати, бля. Я вже бачиш, пішов чувак. От він реально, бля.
Помахай ручкою. Це був Петро, самий свідомий.
Самий size doesn't matter. Or size, size, size is matter.
Ні, самий. Самий свідомий мен в цьому місті в квадратному метрі.
Та ну. Да, в квадратному метрі. В квадратному фіті, я б сказав.
Ну, ми посміхаємося, значить, це не так погано.
Ні, та я вообще. Я тут. Да, все весело, що. Просто таке життя, йолки-палки. Тако їмо рамен, все так каже, зараз так все просто бомба. Зараз тако вийдемо, зашполимося, ударилися, блядь, і все, вже починаємо нюнити, бо, блядь, що вже хуйово пішло.
Скажи.
Я не хотів матюкатися.
Але так, простіше донести думку, да?
Ага.
Все, peace.